Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Ох, ну що, жінко, старі ми.
Старі, та й зовсім старі.
Коли вже й той час пролетів, літа збігли.
Гай-гай.
А ти знаєш, Грицько вже наш виріс.
А твоя правда, таки виріс, та й виріс.
І пора вже нам невістку додому привезти.
Та певно, що пора.
То давай сядемо на лавчину та й подумаємо, куди то нам сватів засилать.
То давай, давай подумаємо.
А подумав я, Параско, давай зашлемо сватів до Оксани, аби нам невісткою була. Дівчина гарна, моторна, очі, як зірки сяють, брови, як шнурочки, губи, як квіточки, а йде по селі, як та пава, а стежина перед її ногами стелиться. Що ж я старий, та й то на неї задивляюся.
Так, так, ти задивляєшся своїми скляними очима через день похмілля, а вона така, та ті очі, як у жаби банькаті, сама кривобока. Сядь! Кого ти там ще надумав? Розказуй.
Не хочеш сватів до Оксани, сватаймо Олену. Олена теж гарна, струнка, як тополя, гнучка, як верба, біла шкіра, як берізка, що вже й тиха, як те ягнятко.
Так, так, тиха й гарно кажеш, а ти чув, що вона як іде, то так тим носом дихає, так свистить, здається, паровоз їде.
Не чув я такого, бабу.
Люди добрі, він не чув, та ти глухий, наче той пень.
Тож кого б взяти?
Ну, думай, думай, сам своєю головою хвалився і не йшов вже на старості літ чим хвалитися.
Параско, то вже та Олена й тиха, як ягнятко.
Тиха то вона тиха. Але не підходить вона нашому Грицеві, йому треба така, щоб взяла руки в боки та тупла ногою, коли тре, прикрикнула, інакше з нашим, з нашим Грицьком діло не піде.
О, є криклива, бабо, Мотря є, на тому кінці села живе. Що вже й така криклива, як брикне, то й перевернеться, як в Степана кобила.
Ні, о вже ні, Мотря нам не підходить.
Ах, трясця твоїй матері, і ця не підходить. Ну не хочеш Мотрю, сватаймо Катерину. Катерина мовчазна, мовчить, не тріщить, мовчить і все знає, мовчить і роботу робить.
Вона така худюча, не підходить вона мені.
Не хочеш худу, сватаймо Фросю. Фрося кругла, як та копиця, буде славна молодиця. Голова, як гарбуз, щоки, як помідори, губи, як ковбаси, ті, що ти на Пасху пекла. А йде по селі, аж земля двихтить.
Зараз буде за тобою оця палка двихтіть. Та чи ти знав, що поки таку молодицю обійдеш, бублика з'їси? Сядь!
Ах, трясця твоїй матері, і ця й не підходить.
Добре, згадав, бабо, нашої сусідки Палашки теж дочка є, Горпина, теж гарна й працьовита дівчина.
Свят, свят, свят.
Знов щось не так.
Так чи не так? Чи ти забув, що то відьмовське кодло? Та вона як тільки гляне, то в мене у всіх глечиках молоко скисне.
Свят, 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 чи тобі не соромно перед Богом на невинну дівчину набалакувати? Ну не хочеш сватати сільських дівчат, сватай сусіднього, там ой, які гарні дівчата є.
Гарні то вони гарні, діду. А ти знав, що вони, як оті змії, так і сичать, так і сичать.
Добре, добре. Так ось ще скільки гарних дівчат є в агроліцеї.
А як же є? Чи ти не знав, діду, що вони тобі подібні? Від крамниці до пивниці.
Отже, бісова баба, і ці не догодили. Та вже звідки сватать тобі, я не знаю. Ти вже сама скажи, якої то ти хочеш, щоб тобі невісткою була.
А така, як я замолоду, і в роботі справиться, і вродлива, і сором'язлива. Та хлопці за мною табунами бігало, і тебе приперло на моє нещастя.
Та що ти кажеш, бабо? Хлопці тебе десятою дорогою обминали. Та ти хропла день при дні до обіду. Та тебе ніхто ніколи на полі не бачив, блудниця. А скажи на мені, а чому наш Грицько схожий не на мене, а на Омелька з сусідньої вулиці? І чому він народився раніше, ніж порахували, а?
Ах, старе то ти насіння, чорне твоє поднебіння, проклята твоя печінка, чи ти давно палки не пробував?
Ой, Палазю, не сварися, я більше не буду. Не гоже нам на старості літ сваритися. Давай помиримось.
Добре, добре, давай.
А ти знаєш, я оце поміркував, Грицько вже наш дорослий, хоч трохи й дурнуватий, але хай вирішує сам.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.